Недорогі автомобілі на автоматі. Це Peugeot 307. Автомобіль свіжопригнаний з Європи, без пробігу по Україні. Двохлітровий бензиновий двигун, простий атмосферний та звичайна коробка автомат. Салон дуже гарно збережений, а пробіг всього 127 тисяч. Авто в чудовому стані, без пробігу по Україні. Наступний варіант Audi A4 в кузові седан. Двохлітровий також двигун, також простий атмосферник в кузові седан. Наголошую, це у нас не універсальчик. Коробка автомат, клімат-контроль. Салончик також гарно збережений, як і сам автомобіль. Наступний варіант це у нас є Opel Astra, Astra H, дизель 1,9 на автоматі, на отаких от крутих титанових дисках. Тут маємо безключовий доступ. Салончик дуже гарно збережений, сидіння з бічною підтримкою, на мультикермі, на підігрівах, на безключовому доступі. В чудовому стані, гарно виглядає. І ще маємо ось такий от Passat. Passat B5 на шкіряному салоні. Також двохлітровий бензиновий двигун. Ціна 6150, пробіг 190. В чудовому стані, гарно збережений, дуже комфортний автомобіль. А ще велика кількість автомобілів, яка доступна для огляду в місті Бердичеві на вулиці Шкіряників 8. Автомайданчик BR auto працює без вихідних. Ці всі авто можна оформити у кредит, у лізинг або обміняти з послугою трейдин.